Не минуло і 3 роки. А ні, минуло, як офіційний Nissan Leaf доїхав до України. У 2017 році було представлено цей електромобіль офіційно на світовому ринку. У 2018-му перші моделі в другому поколінні Nissan Leaf почали заїжджати до України. І в нас навіть був огляд на нашому YouTube-каналі, можете подивитись, посилання буде ось тут. Нарешті у 2021 році електромобіль Nissan Leaf є у салонах офіційних дилерів Nissan в Україні. Чим відрізняється офіційний Nissan Leaf від сірого Nissan Leaf? Давайте розбиратися. Отже, для мене стало невеличкою несподіванкою, наскільки приємно їде Nissan Leaf. Я не очікував, що він буде настільки комфортним у русі. Посадка тут доволі висока, як для звичайного хетчбека, майже кросовер. Огляд дуже добрий. Відповідно, дуже гарно керується. Ну, мені дуже комфортно їхати. Тут дуже гарна шумоізоляція. Це мене приємно вразило. Якщо казати про запас ходу, то на цій 40 кВт годинній батареї Nissan обіцяє, що електромобіль забезпечить рух на одному заряді 270 км за містом і до 380 по місту. Цього показника можна досягнути, використовуючи всі режими економії енергії та рекуперації, які тут є, але при цьому не виключаючи клімат-контроль. Це за циклом WLTP. Тут є, звичайні режими їзди, це задня так звана передача, нейтралька, драйв. Потім з драйва можна переключити в режим B, brake, тобто рекуперація посилена. Це допомагає економити заряд, знімаючи енергію з колес та відправляючи її до батареї. Потім є такий режим, як Еко, який дозволяє також трохи плавніше стартувати і гальмувати. Це також економить заряд батареї. І третій момент, який забезпечує максимальний запас ходу на одному заряді, це управління електромобілем за допомогою e-pedal. Це такий режим, коли вам не потрібно перекидати ногу з педалі гальм на педаль акселератора. Ви просто тримаєте ногу на педалі акселератора і керуєте автомобілем завдяки одній педалі. Це досить незвично, але коли звикаєш, це дуже зручно. Навіть от у заторах, коли от ми зараз стоїмо, Вам не потрібно кожного разу перекидати ногу і утримувати педаль гальма, коли ви стоїте на одному місці. Нагадує режим автохолд в деяких автомобілях. Тут цього режиму нема автохолду, але є і педал, і це дуже зручно. Одразу скажу, що електромобіль повністю пристосований для використання в наших сурових зимових умовах. Тут є і клімат-контроль з підігрівом, є і підігрів передніх крісел водія і пасажира, а також є підігрів заднього дивана, що також дуже комфортно і корисно, знову ж таки, в наших сурових умовах. Зарядка можлива від перемінного струму на швидкості 6,6 кВт, як і було, а Шадемо також тут присутній. Так, от бачимо роз'єм Type 1, червона така помаранчева кришечка, і Шадемо швидкий до 50 кВт здатен заряджати цей електромобіль. Безключовий доступ тут реалізовано таким чином, що потрібно кожного разу натискати на цю чорну кнопочку, аби зачинити або відчинити двері автомобіля. Панель управління клімат-контролем знаходиться ось тут під центральним монітором, і дуже все зрозуміло. Ставимо режим авто, і він сам визначає, або нам треба вмикнути кондиціонер, або підігрів, якщо за бортом дуже холодно. Дуже прикольна фішка – це камера заднього огляду і огляд на 360 градусів. По-перше, камера вмикається одразу, коли ви тільки вмикаєте задню передачу. Ось, ви бачите не тільки зображення з задньої камери, але повністю весь ваш автомобіль і все, що навколо нього відбувається. Також ви можете не обов'язково вимикати задню передачу, можна просто натиснути кнопочку «Камера» і побачити те ж саме зображення, або просто змінити зображення. Це ось в нас переднє. Ось ми бачимо, що відбувається по правому борту, і це дуже зручно, коли ви оминаєте якісь тумби, клумби в місті або якісь стовпчики. Дуже зручно паркуватись. Який же Autogeek і без гаджетів? Їх потрібно десь заряджати, і для цього в електромобілі Nissan Leaf також є все.
Від роз'єму USB Type-C, який позначений першим номером тут, до роз'єму звичайного USB, а також роз'єми для зарядки гаджетів для задніх пасажирів. Ну і ще три прикольні фішки, без яких керування електромобілем Nissan Leaf не було б таким комфортним, яким воно є наразі. По-перше, це адаптивний круїз-контроль з можливістю виставити дистанцію до автомобіля, що йде попереду, і таким чином дотримуватися швидкості заданої. По-друге, це система допомоги утримання в смузі руху. Це такий lane assist, але трошки недороблений, недоповнений автопілот ProPilot фірмовий нісанівський, який нам обіцяють з року в рік, але він досі до нас не доїхав в повному обсязі, але от трошки урізаний, він вже тут є. І третє, це мультимедіа система Nissan Connect 4 з дуже непоганою штатною навігацією і можливістю підключення гаджетів за допомогою Apple CarPlay та Android Auto. Ну і огляд був би неповним, якщо б ми казали тільки про плюси цього електромобіля. Є і декілька нюансів зауважень. По-перше, це ручник, тобто стояночні гальма, які вмикаються ногою. По-друге, тут нема української мови в меню мультимедіа. Сподіваюсь, незабаром вона тут з'явиться. По-третє, дуже блікує екран мультимедіа на яскравому сонці. Це не дуже зручно, іноді навіть не видно, що показує камера заднього огляду. По-четверте, тут немає рідинного охолодження батареї, і в спеку навіть виробник не дуже радить заряджати часто від фастчарджера батарею, тому що вона може перегріватися. П'яте, це те, що неможливо налаштувати таймер клімат-контролю або зарядки електромобіля через основне меню мультимедіа системи. Потрібно це робити через панель приладів і за допомогою кнопок на кермі. Ну, це дуже незручно, як на мене. Простіше це робити на тачскріні. І останнє, це те, що тут все ж таки Type 1 роз'єм. Якщо у вас, наприклад, два електромобілі в сім'ї, два офіційні і лише один з них Nissan, то під них потрібно буде два різні роз'єми Type 1 і Type 2. Але якщо ви заряджаєтеся вдома від звичайної розетки 220 вольт, то в штатній комплектації якраз іде кабель, який дозволяє заряджати електромобіль на швидкості там 2,5 або 3,3 кВт від звичайної мережі, і вам ніяким чином це не завадить заряджати свій електромобіль до повного заряду, як я це робив весь час тест-драйву. Тобто я спочатку подумав, що мені буде дуже некомфортно з Type 1 заряджати на публічній станції, заряджатися, але, як показала практика, мені вистачило звичайної побутової розетки і на публічній станції навіть не заїжджав. Щодо відмінностей офіційного Nissan Leaf від сірого, я назвав три основні. По-перше, Офіційний має роз'єм тип 1 для зарядки, в сірого може бути тип 2, якщо він імпортований з Європи. По-друге, в офіційного є гарантія до 8 років на батарею або 160 тисяч кілометрів пробігу. В сірих така гарантія можлива, якщо тільки цим питанням дуже заморочитися і встати на гарантію десь у Європі і там же обслуговувати автомобіль. Стосовно обслуговування, сервіс — це також фішка офіційного автомобіля, тому що він повністю підлягає всім ремонтам, на нього є всі запчастини, і навіть батарею вже можуть ремонтувати та частково перепаковувати на офіційному Nissan сервісі. Краще пізно, ніж ніколи. Мабуть, таким принципом керувалися в Nissan, коли виводили електромобіль Nissan Leaf на український ринок офіційно. І сподіваємося, що наступне третє покоління цього електромобіля доїде до України трошки раніше, ніж через 4 роки після офіційної презентації. На цьому у нас все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео, підписатися на канал та дзинькнути на дзвіночок. З вами був Автогік Євгеній Муджирі. Пока.